Тиждень ментального здоров'я «Просто будь собою». Отже, як все було? Тиждень ментального здоров'я розпочався благодійним ярмарком емоцій. Захід став яскравим прикладом підтримки психологічного благополуччя, став справжнім святом єдності, турботи та доброти, подарувавши всім позитивні емоції. Найголовніше, зібрані кошти було спрямовано на потреби Збройних сил України. Колективне відвідування вистави «Іван Голик Змієборець» стало чудовим інструментом для турботи про ментальне здоров'я. Спільний похід згуртував колектив та залучив дітей до мистецтва, а сюжет про перевагу доброти, чесності і мудрості над пихою зміцнив морально-етичні цінності. Перегляд вистави – це не просто дозвілля, а емоційна підтримка, що виховує стійку та добру особистість. Для забезпечення міцного ментального здоров'я дитини вчилися розпізнавати та ефективно керувати своїми емоціями здобувачі освіти першого А класу, встановлюючи прямий зв'язок між гарним настроєм і загальним самопочуттям. Це є ключовою інвестицією в емоційну грамотність і психологічну стійкість дитини вже з першого дня у ліцеї. Тепла та надихаюча зустріч «Кава з психологом». Учасники не лише обговорили важливі теми, але й доторкнулися до мистецтва через унікальне малювання кавою. Це стало справжньою ароматною арт-терапією, яка допомогла виразити емоції, знизити рівень напруги і відновити контакти з собою, відчути атмосферу підтримки, прийняття та внутрішнього спокою. Малювання кавою – це медитація, що дарує гармонію між думками та почуттями і відкриває нові сили. Вихованці групи подовженого дня третіх-четвертих класів відвідали важливий тренінг. Метою заходу було згуртування дитячого колективу та створення атмосфери психологічного комфорту. На занятті діти вчилися краще розуміти себе та оточуючих, адже взаєморозуміння – це ключовий елемент міцного ментального здоров'я та запорука справжньої дружби. Під час захоплюючої подорожі діти першого Б класу активно вчилися керувати своїм настроєм та заряджатися позитивом, зміцнюючи таким чином своє ментальне здоров'я. Пам'ятаймо, гарний настрій – це початок і основа міцного здоров'я.
Для підтримки психологічної стійкості та запобігання професійному вигоранню серед педагогів відбулося практичне заняття – йога. Цей захід став ефективним способом зняття стресу. Йога допомогла колегам знайти внутрішній спокій, відновити сили та досягти ментальної гармонії. Тренінг-практикум у четвертому Б класі сфокусований на навчанні конкретним інструментам саморегуляції. Діти засвоїли прості, але ефективні техніки, які допомагають знизити рівень тривоги та стресу, знаходити внутрішній спокій під час емоційного напруження. Маленькі кроки – це важлива інвестиція у формування стійкої та спокійної особистості. Справжнім посібником із самодопомоги та енергозбереження став тренінг для вчителів. Педагоги опанували практичні техніки, що дозволяють миттєво відновлювати емоційний ресурс і зберігати стійкість у щоденній роботі. Турбота про ментальне здоров'я вчителя – це запорука його стійкості та професійного довголіття. Осінь – це час для затишку, творчості та турботи про свій ментальний комфорт. Інтерактивний захід у другому А класі вчив дітей бачити позитив навіть у похмурі дні, зміцнюючи оптимізм. Творчість і фантазія – найкращі помічники у підтримці ментального здоров'я. Арт-терапевтична активність третього В класу забезпечила емоційне розвантаження. Фіналом стала колективно складена розповідь про звірят, що чудово згуртувало клас та зміцнило комунікативні навички. Казкотерапія – це м'який шлях до великих змін у внутрішньому світі дитини. Урок гра «Казкотерапія» для третього А класу став чарівним шляхом до емоційної грамотності. Через казку діти вчилися пізнавати емоції та розвивати емпатію. Казка допомагає їм краще зрозуміти соціальні зв'язки та успішно адаптуватися до життєвих правил. Практичний і смачний спосіб знайти внутрішню рівновагу та знизити рівень стресу – це готування з позитивом. Здобувачі освіти четвертого А класу та вчителі перетворили приготування піци на арт-терапію, порівнювали емоції та настрій з різними фруктами й овочами, описуючи їхню подібність. Кульмінацією стало створення емоційної піци – символічної страви для гармонізації внутрішнього стану.
У Всесвітній день ментального здоров'я в першому А класі відбувся відкритий урок. Важливість події підкреслила присутність заступниці голови О Д А та регіональної координаторки програми ТЕЯК. Першачки засвоїли головний урок – емпатія та взаємопідтримка є пріоритетом на національному рівні. Надихаючий майстер-клас «Здоров'я людини – найцінніший скарб» був сфокусований на внутрішній стійкості та взаємній підтримці. Колеги обговорювали важливі життєві цінності та висловлювали свої слова підтримки один одному. Практичним елементом стало створення етнічних амулетів прикрас, що символізують гармонію, захист та нагадування собі про важливість сім'ї та самого себе. Захоплююча пісочна арт-терапія присвячена відновленню внутрішнього ресурсу. Учасники знайомилися з різними техніками арт-терапії, а основна увага була приділена роботі з кольоровим піском. Створення власних ментальних амулетів допомогло знизити тривожність та знайти внутрішній спокій, візуалізувати свої емоції, створюючи унікальні пісочні поробки. Тепле та важливе заняття у четвертому В класі було присвячено прийняттю себе та інших, що є ключовим елементом ментального здоров'я та соціальної адаптації. Діти вчилися цінувати власну унікальність та поважати індивідуальність інших. Захід сприяв формуванню емпатії, толерантності та створенню атмосфери безумовного прийняття у колективі. Ментальне здоров'я – це про довіру між людьми, про уміння поставити запитання, вислухати відповідь. Це про сили заглянути всередину себе і поділитися, що там насправді, про відсутність страху перед осудом. Здатність отримувати задоволення від життя – основна риса ментально здорової людини.